Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Лан», в студії Світлана Кренців. Вітаю. Держава продовжує радувати своїх громадян. Попри те, що в області через холод закриваються школи і дитячі садочки, Нацкомісія з регулювання енергетики вимушена виконати указ президента Ющенка від 3 жовтня, яким він вимагав підвищення тарифів на газ для населення. Про це повідомив голова комісії Валерій Кальченко, зазначивши, що українці платитимуть за газ на 35% більше, ніж раніше. З 1 грудня середня ціна газу для тих, хто споживав менше 2500 кубометрів у рік, збільшиться з 366 до 495 гривень. Ті, що споживали до 6 тисяч кубометрів, платитимуть замість 546 – 737 гривень за тисячу метрів кубічних. Між тим, загальна заборгованість населення Стрия та за газопостачання складає майже мільйон гривень. Хоча проблемність із газопостачанням наших котелень полягає навіть не в цьому, а у відсутності, за словами керівництва Стрий-Теплоенерго Зиновія Білінського, так званих лімітів на газ. Про це він заявив, виступаючи на засіданні міськвиконкому.
26. 16 котелень – це ті котельні, які опалюють школи, дитячі садки, десь заклади охорони здоров'я, культурні. Значить, я можу дати перелік тих котелень, тому що багато мешканців звертаються, наприклад, що в них від Косика там не опалюється якийсь будинок. Хоча Косика вже в суботу вечором було запущено котельню згідно розпорядження міського голови. Значить, на інші котельні не запущені по причині, що немає ліміту. Ліміту нема по одній простій причині, то банальна причина. Значить, Стрий-Теплоенерго за газ, значить, борг за газ складається з двох частин. Це частина, значить, бюджету, населення і є вина держави. Тобто, як ви пригадуєте, минулого року, значить, ми винесли на виконком, прохали, щоб у нас 1 січня поміняли тарифи для бюджету. Але прокуратура опротестувала, в результаті 3 місяці ми працювали на збитковому тарифі, в результаті ми втратили 500 тисяч. То називається різниця в тарифів. Тобто по вині держави, так як ми маємо дотримуватися регулятивного акту та інших там законних актів, значить, ми втрачаємо кошти. Держава визнала, що дійсно в 2007 році ми там по вині держави втратили мільйон гривень коштів. І був оформлений відповідний протокол. Зараз цей протокол ДК з України просто не приймають, приймають з зауваженнями. Останній раз вчора виявилося, що якщо б я не платив за липень, серпень, вересень живі кошти, я заплатив 280 тисяч живих коштів для того, щоб погасити не борг 2008 року погашений за 2007 рік, то би мені пройшов протокол в повній сумі. Розумієте? А так як я погасив живі кошти, не на ту суму відмінусовуєте. Логіки там немає, ви розумієте? Але я надіюсь, що сьогодні ті протоколи вже поїхали в Київ, і ті протоколи будуть все-таки Погашені і будуть виділені ліміти. Це проблема не тільки міста Стрия, це проблема майже всіх теплоенерго у Львівській області. Всі котельні запущені по газу, там знаходиться машиніст-оператор, тому що ми встановили там обладнання, ми боїмося, що, не дай Боже, те обладнання хтось не розікрав, там знаходиться машиніст-оператор, чекають, якщо буде навіть похолодання, ми будемо просити, щоб газове управління взяло на себе відповідальність і дало нам хоча б частковий ліміт для того, щоб не розморозити систему. Можливо, я зачитаю, які котельні запущені або які не запущені, для того, щоб мешканці орієнтувалися, якщо є необхідність, бо, наприклад, по Косика котельня запущена, але будинок перекритий всередині. Мешканці мерзнуть і не розуміють, що треба просто піти або звернутися в ЖЕК, щоб відкрив їм, або звернутися до того, хто має ключі від теплового лічильника, бо теж перекривають. І відкрили будинок і опалювалося. Ми маємо такі приклади. Значить, у нас запущені котельні – це Новаківського, Січових Стрільців 12, Косика, Ольги Басараб, Сірка, Вишнева, Красівського, Волесницького, Зелена, Шевченка 55, Дрогобицька, Шашкевича, Болехівська 27, Гайдамацька, Ольги Кобилянської, Грабовецька. Тобто мешканці, які опалюються від тих котелень, якщо десь і по якійсь причині будинок не опалюється, то звертайтеся в ЖЕК або звертайтеся до тих людей, які мають ключі від підвалу, можливо, вони просто прикрили будинок і економлять теплову енергію.
Цього року загалом у місті введено в експлуатацію 6 житлових будинків на 148 квартир. Із запланованих на капітальний ремонт житлового фонду 600 тисяч гривень вже освоєно 500 тисяч. Навіть житлово-комунальні підприємства при рівні проплати за надані послуги 88% виконали ремонтних робіт на 933 тисячі гривень. Ці цифри і факти наводилися на останньому засіданні міськвиконкому. За темпами поширення ВІЛ-інфекції Україна посідає перше місце у Східній Європі. Як відомо, з 1995 року у нашій державі оголошена епідемія ВІЛ-СНІДу. На сьогодні ВІЛ-інфекцією заражені 1,5% дорослого населення України. Носіями ВІЛ є практично 1,5 мільйона осіб, удвічі більше порівняно з 2001 роком. Лише за перше півріччя цього року в Україні зареєстровано 9415 нових випадків ВІЛ-інфікування. Виявлено 2295 нових хворих на СНІД, а 1370 чоловік померли від цієї недуги. Як у цьому плані виглядає наше місто, з'ясовували наші кореспонденти. За темпами поширення ВІЛ-інфекції Україна залишається лідером серед східних країн Європи. Найбільше ВІЛ-інфікованих людей в Україні зареєстровано в Донецькій, Дніпропетровській, Одеській, Луганській та Київській областях. Львівщина у цьому списку займає 12 місце. Станом на 1 липня 2008 року у Львівській області зареєстровано 1226 ВІЛ-інфікованих та 289 хворих на СНІД. І це тільки офіційна статистика. Чимало українців і не здогадуються про те, що є носіями ВІЛу, адже ця хвороба непомітна неозброєним оком і може непомітно жити в організмі людини багато років.
Ми повинні усвідомити, що ми всі є в зоні ризику. Ми всі ходимо до зубного лікаря, Ми всі жінки відвідують гінеколога, молоденькі дівчатка, та й не тільки молоденькі, і інші пані ходять робити манікюр, педикюр. Молодь робить пірсинг, робить татуювання, в лікарні вливають кров.
ВІЛ відносять до сімейства ретровірусів або повільних вірусів. Ослаблення імунної системи може тривати роками, і людина, заражена ВІЛ, може жити нормальним життям, перш ніж відбудеться погіршення її здоров'я. Виявити ВІЛ в організмі можна за допомогою спеціального аналізу крові приблизно через 3 місяці після зараження. Якщо як мінімум два різних спеціальних тести підтвердять наявність антитіл до ВІЛ у крові, то це означає, що людина інфікована ВІЛ.
Помилково вважається, як я сьогодні була на семінарі, як діти це розуміють. Діти кажуть, що ВІЛ то тільки вірус потрапив в організм. Ну, отже, якщо вірус потрапив в організм, то вже людина захворіла, але явних ознак цієї хвороби немає. І ця хвороба може тліти в людині багато років, 10 років, навіть 15 років, все залежить від імунітету людини.
Причин для захворювання на ВІЛ-СНІД багато, і вони вже всім давно відомі. Наркоманія, незахищений секс, переливання крові від зараженої людини до здорової, а також від інфікованої матері до новонародженої дитини при пологах чи годуванні грудьми.
В Західнет, бо хтось дав перекручену статистику.
Та трапляються випадки в медичній практиці, коли у людини виявляють ВІЛ, і це при тому, що вона не має жодного відношення до вище перелічених причин.
Слава навіки. Я знаю випадок з практики, коли дівчинка, маючи 15 років, хотіла поїхати до батьків за кордон. Вони їй зробили виклик, бо вони там працювали. І вона проходила обстеження, здала кров на ВІЛ, і в неї виявили цю хворобу. Вона ВІЛ-інфікована. Але дитина, яка не мала жодних статевих стосунків, яка не мала пірсингу, не робила татуювання, їй не робили переливання крові, вона каже, я вже втомилася думати, звідки в мене може бути ця інфекція. Тобто сьогодні ніхто не застрахований від неї.
Щоб побороти цю страшну хворобу, потрібно розпочати лікування не з окремих людей, а з цілого суспільства, яке по-іншому повинно підійти до цієї проблеми.
Ну все, наразі. Вимикати звук? Так, так.
І поки що єдиними ліками від цієї хвороби є наші знання про ВІЛ-СНІД, моральність та духовність кожної людини, зокрема.
Усвідомити навіть на рівні міщанина, ми повинні усвідомити, що наші проблеми – це є справа наша особиста. Ми повинні самі їх вирішувати. І найпростішим і найлегшим на цьому етапі є саме етап профілактики.
Тобто дітям, вже дітям в школі потрібно пояснювати, що це за хвороба, звідки вона береться, які є шляхи поширення, що таке ризикована поведінка. І тоді можна уникнути цієї біди. Бо на сьогоднішній день людство не навчилося її лікувати.
Цього року у рамках реалізації порядку компенсації відсотків за кредитами для населення на заходи з енергозбереження, операторами якого на сьогодні є 13 банків та 11 кредитних спілок, мешканці Львівщини залучили кредитів понад 36 мільйонів гривень. З обласного бюджету на погашення відсотків буде використано 4 мільйони гривень. Усього за 2 роки реалізації цієї програми нею скористалися 5047 осіб. Львівська влада заборонила іноземцям проводити екскурсії у місті. Відповідне положення про порядок проведення екскурсійної діяльності у Львові затвердила на сесії 23 жовтня міськрада. Місцева влада вважає, що іноземні гіди перекручують факти з історії Львова на користь своїх країн. Депутати міськради зазначають, що подібна заборона діє в низці європейських міст. Положення також передбачає безкоштовну акредитацію гідів при Львівській міській раді і визначає вимоги до проведення екскурсійної діяльності в місті. Через падіння продажів в Україні багато автодилерів йдуть на значне зниження цін на нові автомобілі. За інформацією газети «Діло», на початку жовтня першою про своє бажання знизити ціни заявила компанія Kia Motors Україна. У деяких випадках покупці корейських автомобілів могли одержати знижку в 10 тисяч гривень. Своє рішення дилер пояснив бажанням рухатися в руслі світових тенденцій, де спостерігалося значне падіння цін на нові автомобілі. Майже одночасно про зниження цін на свої автомобілі заявили Ford, надавши потенційним покупцям знижки у розмірі до 25 тисяч гривень. Як зазначає видання, найскладніше за інших в даній ситуації було продавцям автомобілів преміум-класу. Продажі люксових автомобілів істотно знизилися у світлі зростаючої популярності бюджетних машин, а також тих, що були у користуванні через брак достатньої кількості коштів у потенційних покупців нових авто. В Україні 24 жовтня цього року в онкологічній лікарні сучасної онкологічної допомоги відбулася прес-конференція, на якій експерти світового рівня розповіли про методи лікування ракових захворювань. За повідомленням МОЗ України, рак молочної залози є лідируючим раковим захворюванням з усіх видів онкологічних захворювань в нашій країні. Так як кожні півгодини в Україні він реєструється в однієї з жінок, а кожну годину одна українка вмирає від цього захворювання. Міжнародні експерти впевнені, сумна статистика України пов'язана перш за все з тим, що жінки практично не обізнані про те, що рак можна діагностувати на дуже ранній стадії і взагалі, що ця хвороба виліковна.
Керівники клініки онкології медичного центру «Рембам» професор Авраам Кутен повідомив, що на сьогоднішній день найкраще, що може зробити жінка, щоб знизити ризик захворіти на рак молочної залози, це вести здоровий спосіб життя, займатися спортом, не курити, обмежити споживання алкоголю і жирної їжі, і навпаки їсти більше овочів і фруктів. Але кращими заходами профілактики на сьогоднішній день, прийнятим у світі, є проходження жінками до 35 років УЗД, а після 35 – мамографії. Львівський господарський суд визнав банкрутом ТзОВ «Радіал». Новий завод з відновлення шин мав би бути одним із найпотужніших в Галичині. Для цього реалізатори інвестиційного проекту знайшли добротне заводське приміщення на теренах колишнього гіганта хімічної промисловості Яворівського гірничо-хімічного підприємства «Сірка». Завезли туди дороге обладнання, яке придбали за солідні кошти, позичені в однієї з київських інвестиційних компаній. Однак належної охорони майна не забезпечили, тому мешканці навколишніх сіл розтягнули це коштовне обладнання на металобрухт. У матчі 12-го туру української прем'єр-ліги з футболу львівські «Карпати» не змогли вдома здолати запорізький «Металург» 0-0. Зараз в активі «Карпат» 12 очок, вони посідають 11 місце в турнірній таблиці. А ФК «Львів» у Луганську зіграв нічию 1-1 з місцевою «Зорею». В активі львівського клубу 9 очок, він займає 14-ту сходинку турнірної таблиці. За даними метеопрогнозу, на Стрийщині у вівторок, 28 жовтня, слід чекати мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-західний 4-6 метрів за секунду, атмосферний тиск 734 мм ртутного стовпчика, вологість 83%, температура вночі 0,5, вдень 10-13 градусів вище нуля. І це всі новини на сьогодні. Дивіться на завтра в цій же порі, а також на сайті telelan.com.ua. На все добре.